Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, як в Естонії за рахунок пенсійного фонду можна вкласти 300 євро і через рік отримати 1000. Тема цікава, в ній багато підводних каменів, багато але, хоча варто спробувати розібратися, кому лишні гроші. Тож, починаємо. Швиденький огляд естонської пенсійної системи взагалі. Немає великої різниці з українською, в принципі, такий самий заплутаний спосіб, як всіх нарахувань, скільки років, де більша зарплата, тобто тут все майже аналогічно. Та сама схема. Хочеш отримувати більше, працюй довше. Працюєш менше, отримуєш менше, відповідно. Хоча тут є різниця, що естонським пенсіонерам не зрізають пенсію, якщо вони працюють. Тобто я знаю, що в Україні, якщо ти пенсіонер і працюєш, то якось пенсія корелюється, щось там від неї віднімається, і ти отримуєш неповну пенсію. В Естонії ні. Всі пенсіонери отримують і зарплату, і пенсію, чесно зароблену за роки молодості. Мінімальна пенсія в Естонії становить 336 євро. Це я перевірила і точно так. Але завжди змінюється щось, якийсь новий уряд приходить, вони щось піднімають, другий уряд приходить, вони щось намагаються урізати, тому що не вистачає бюджету. Ну, в принципі, як всюди. Тобто, знову ж таки, великої різниці з Україною немає. Загалом вважається, що в Естонії найбідніші пенсіонери в Європі. Ну і, звісно, ця демографічна яма. Зараз в Естонії 3 працюючі людини на одного пенсіонера, і прогнозують, що через 20 років буде 2 працюючі людини на одного пенсіонера. Тому вся надія на емігрантів, які приїдуть, будуть платити податки, працювати і годувати естонських пенсіонерів. Ви думали, чого нас тут так щиро вітають? Тому що вони сподіваються, що ми всі тут будемо працювати і платити податки. Хоча в тому вигода для нас також є. Не хочу забивати вам голову всіми цими пенсійними справами. Якщо вам близько пенсія, то зверніться в Pensionikeskus. Там все вам порахують, дадуть відповіді на всі питання, пошлють за довідками про докази роботи за кордону. Ну і всі подібні такі необхідні формальності. Я хотіла поговорити про інше. Який бонус пенсійного фонду можуть мати люди, яким, як мені, 20-40 років до пенсії, В Естонії є щось типу самофінансування пенсії. Є дефолтна пенсія, а є пенсійний фонд самофінансування. Дефолтна пенсія, вона нараховується з вашої ЗП і якось там відраховується в державу, якийсь відсоток, потім вони вам нараховують. Це також пенсіонікескус. А є ще аля комерційний фонд на базі банків, і вони мають три ступеня, три різних опції оцієї нарахування пенсії. В принципі, для всіх, хто народився після 1983 року, ця опція включається автоматично, як тільки ви починаєте працювати і офіційно сплачувати податки. Тобто банк бачить вашу офіційну зарплату. Що тут треба сказати? Є три ступеня. Перший ступінь, він дефолтний, нічого там цікавого немає, там якийсь мінімальний інтерес для тримача цього фонду. Всім раджу рухатись далі. Другий ступінь — це найпопулярніший. В принципі, не знаю, є дані, які кажуть, що 60% естонців мають цей ступінь, і деякі дані кажуть 70%, ну, такої, тобто більшість. Що тут цікавого? Цікаво то, що з вашої зарплати кожен місяць відраховують 2%. Плюс держава додає ще 4%, і це ваш фонд додаткової пенсії, коли ви вийдете на пенсію. Тобто, якщо у вас там зарплата якась там, я не знаю, скажімо, 1200, пенсія у вас буде там 650 євро, і плюс з цього фонду, який буде розраховуватися 20 років після виходу на пенсію, це вам стільки дають 20 років на пожити після пенсії. Тобто і ще 20 років буде тут цей фонд розбиватися на маленькі суми. Так, повертаємося. І якщо ви відраховуєте 20 євро, скажімо, кожен місяць в цей фонд, це відбувається автоматично з зарплати, то, скажімо, естонський уряд вам додає ще 40, і в кінці року це виходить вже з 20 євро, там плюс-плюс-плюс, виходить 720, 10 років 7200. Ну, тут не можна сказати, що це константа, тому що зарплати плавають, ви можете, якщо ви продовжуєте накопичувати цей фонд, у вас була 1000 зарплати, через 2 роки стало 1200, через 3 роки стало там 1,5, тобто цей відсоток збільшується і сума, звісно, збільшується.
Третя ступінь це ступінь для фінансово грамотних людей. Якщо в другому ступені банки оперують вашими грішми, то в третьому ступені ви самі вирішуєте, які акції, облігації ви хочете купити, куди вкласти гроші. Ну, тобто можна сказати, що ці пенсійні фонди, щось типу зберігальної книжки, яка була в Радянському Союзі, коли люди клали свої заощадження <clears throat> на книжку і потім отримували, в ідеї могли б чи малися б отримати ті гроші, але все згоріло, і дуже сподіваюся, що в Естонії такого не буде. І до чого я веду? Це те, що пару років тому в Естонії дозволили знімати оцей пенсійний фонд, сам фонд самофінансування всім охочим. І я вже пропущу, що тут почалося, який ажіотаж ринку. Люди почали знімати гроші хто на що, хто на купівлю житла, хто погасити кредит, хто просто погуляти. Фінансисти почали кричати: "О Боже, о Боже, фінансова яма, криза, все, ми пропадемо, ніколи не виживемо". Ну, ви розумієте. І тепер про саме головне, чого ми, власне, тут сьогодні зібралися. Якщо ви вимушений переселенець або українець, який просто тут працює і не планує доживати свої роки в Естонії і думати про вічне в вічній мерзлоті, то всім-всім раджу забрати цей пенсійний фонд. Що для цього треба зробити? Сьогодні або максимум завтра подзвонити в банк або сходити туди фізично і переконатися, що у вас відкритий другий ступень пенсійного самофінансування. І друге, перед тим, як ви їдете, попросити про виплату, тобто пишеться заява в банк, вони приймають на розгляд цю заяву і, увага, вони виплачують через півроку. Тобто тут вам вирішувати, або ви за півроку до виїзду подаєте цю заяву, або ви перед самим виїздом подаєте заяву на виплату і потім півроку чекаєте. Ну, в принципі, якщо там почекати рік-два, у вас там лежало якась тисяча-два євро накопичених за декілька років, то чому ні? Чому комусь їх залишати і дарувати? Підводні камені цього процесу. Якщо ви знімаєте пенсійний фонд до настання пенсійного віку, то вам потрібно буде заплатити 20% податку на прибуток. І, знову ж таки, якщо ви знімаєте гроші з пенсійного фонду самофінансування до настання пенсійного віку, То тоді наступні 10 років ви не зможете користуватися цим благом самофінансування пенсії. Тобто, якщо вам зараз 30, ви зняли гроші, то до 40 років ви не зможете знову собі поповнювати оцей фонд пенсії. Тобто, а ті екстра 4%, які держава малася б вам віддати, то вона з вашої 4% вашої зарплатні, то держава залишить собі. На цьому, думаю, все. З вас вподобайка, підписка. І